Угу.
Йшла.
Коза.
Дереза.
По місточку.
По місточку і вхопила.
По листочку. Скільки? Скільки?
Скільки?
Коза
Вхопила.
З'їла.
З'їла.
16.
Один.
Два.
Три.
Чотири.
П'ять.
Шість.
Сім.
Вісім.
Дев'ять.
10.
11.
12.
13.
14.
15.
16.
Йшла Дереза.
Коза. По листочку.
І вхопила.
По листочку. Скільки? Скільки?
Скільки?
Коза з'їла?
30.
30? Ого, не поспішай. Один, три, п'ять, сім, дев'ять, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29.
Два. Чотири. Шість. Вісім. 10. 12. 14. 16. 18. 20. 22. 24. 26. 28. 30.